У суворих погодних умовах Полісся та інших холодних регіонів України деякі овочі встигають дозріти тільки в теплиці, однак площа садових ділянок не завжди дозволяє посадити кожну культуру в окремий теплий будинок, які овочі добре уживуться під одним дахом. Поєднання посадок в плівковій і полікарбонатною теплиці. Для літнього вирощування овочів використовують два види теплиць: звичайні плівкові і полікарбонатні. Кожен матеріал має свої переваги і недоліки, але вирощувати під ними можна одні і ті ж культури. Правила поєднання овочів стосуються не стільки матеріалу, під яким вони ростуть, скільки дотримання умов їх вирощування. Перед плануванням простору в теплиці визначитися, яка культура в ній буде основною. Виходячи з цього і підбирайте її сусідів, які параметри потрібно враховувати при поєднанні рослин в теплиці, простір, яке необхідно рослинам для отримання потрібної кількості поживних речовин і світла, вологість повітря, оптимальну для кожної рослини температуру, склад ґрунту, спосіб поливу. Самі тепличні овочі в наших городах – це помідори, огірки, баклажани і перці. Вони не дуже добре поєднуються один з одним, але все-таки ростити їх в одній теплиці можна, правильно організувавши простір. Сьогодні у продажу є спеціальні модулі для поділу полікарбонатної теплиці на кілька відсіків. У плівковій теплиці простір можна зонувати фанерою або тією ж плівкою. Сполучуваність культур. Поєднання сільськогосподарських культур використовували ще стародавні хлібороби. Сумісні овочі і пряні трави здатні сприятливо впливати один на одного, покращувати смак, захищати від шкідників і хвороб, удобрювати ґрунт. Однак є і рослини-антагоністи, хороші і погані сусіди томатів. Найчастіше господарями в теплиці є томати, це досить примхливі овочі, які віддають перевагу помірній вологість, температуру і полив. Яке сусідство для них буде найбільш вдалим? Без клопоту і створення особливого мікроклімату з томатами вирощують листовий салат і пекінську капусту, ущільнювачі посадок, розташовуючи їх в ногах високих кущів помідорів, ранню білокачанну капусту, гострі овочі, редис, цибуля, тільки на перо і часник, які захистять томати від хвороб і шкідників, запашні сусіди у вигляді меліси, фіолетового базиліка, петрушки поліпшать смак помідорів, а невелика кількість бобових позбавить від необхідності вносити азотисті добрива. Якщо ви садите поруч з помідорами петрушку, не включайте в посадки листовий салат, він погано переносить сусідство пряної трави. Відмінна сусідка для томатів – полуниця, їм необхідні однакові умови, невелика вологість повітря і регулярне провітрювання. Полуницю і томати садять за схемою 6-0-4-5, чергуючи кущики ягоди з кущами помідорів. Площа харчування ягоди повинна бути не менше 3,015 На кущ, щоб полуниці вистачало світла. Томати потрібно обов'язково підв'язувати. Не варто садити поруч з томатами кріп, фенхель, кольрабі, горох. Поєднання томатів з різними культурами. При певних умовах з помідорами сумісні огірки, перці і баклажани, томати і огірки. Якщо є можливість вирощувати помідори і огірки окремо, не треба садити їх під один дах. Вимоги до вологості, температурі, ґрунті і поливу у них абсолютно різні. Таблиця, різниця умов для вирощування томатів і огірків, культура, полив, провітрювання, добриво, температура, вологість, томати. Дуже помірний полив тільки під корені, де мінеральне умерене огурце, полив і дощування, тільки органіка висока, висока, однак не варто повністю відмовлятися від цієї затії. Обидві культури будуть нормально рости і плодоносити, якщо розвести їх по різних кутах в теплиці. Якщо в ній є тільки один вхід, то томати краще посадити біля дверей, де їх легко провітрювати, відгородити огіркові грядки плівкою, за неї не буде проникати протяг, який так не люблять огірки, і утворюється атмосфера з високою вологістю і температурою. Поєднуючи помідори і огірки в теплиці, будьте готові до того, що врожайність буде нижча, ніж при роздільному вирощуванні. Томати і перці – ще одна теплолюбна культура солодкий перець, будучи пасльоновими культурами. Томат і перець відмінно уживаються в одній теплиці, перець прекрасно переносить невелике затінення від помідорових кущів, тому деякі садівники садять їх на одній грядці в шаховому порядку. Є й інший варіант розташування перців поруч з помідорами, він дозволить отримати більший урожай. Справа в тому, що солодкий перець погано переносить сухе повітря і перепади температури. Тому краще посадити його на окремій грядці, де не буде сильного протягу. Крім того, перцям потрібен більш рясний полив, ніж томатам, що на одній грядці зробити складно, не зашкодивши помідоровим кущах. Томати і баклажани, як і огірки, баклажани умовно сумісні з помідорами, їм потрібно багато світла і вологи. Є ще одна причина, чому баклажани треба садити подалі від томатів. Це загальні хвороби і шкідники. Якщо і поміщати ці овочі в одну теплицю, то розділивши їх перцями або огірками, огірки та інші овочі в теплиці, огірки і перці можна і потрібно вирощувати в одній теплиці. І ті, і інші люблять вологе повітря, регулярний полив і тепло, їм потрібні однакові добрива і хороша освітленість. Овочі можна садити на одній грядці, але важливо залишити між ними вільний простір для сильно розростаються огіркових батогів. Ще один аргумент за спільне вирощування огірків і перців – це різні хвороби.
Тобто культури не будуть заражати один одного. Якщо до огірків і перчикам підсадити ще й баклажани, всім в цій компанії буде добре, потрібно тільки забезпечити кожній культурі оптимальне освітлення, тобто посадити так, щоб високі кущі огірків не затінювали більш низькі перці і баклажани. До огірків не варто підсаджувати пряні трави шавлія, м'яту, кріп і фенхель, а перець не любить кольрабі, квасоля і фенхель. Помилки в поєднанні овочів в теплиці, помилки, які роблять початківці-садівники, посадка поруч гострого і солодкого перцю, культури перезапилюються і змінюють смак, спільне висаджування культур, які страждають від одних і тих же шкідників і хвороб, наприклад, баклажани і томати, великий ризик занапастити урожай всіх жителів теплиці, поєднана висадка пригнічують один одного культур, наприклад, неправильне по відношенню до сонця розташування високорослих і низькорослих кущів, при якому виникає затінення. Відео, як ростуть суміщені посадки в теплиці, якщо правильно підібрати і розмістити овочеві культури в теплиці, можна отримати відмінний урожай навіть на невеликій площі.